А далі, друзі, я хочу запросити сюди нашого наступного спікера Єгора Лісничого. Єгор є комерційним директором компанії «Твоє коло». Сьогодні Єгор презентуватиме захоплюючу тему «Земля – найпопулярніша інвестиційна нерухомість 2023 року» і детально розповість нам про актуальність земельних інвестицій порівняно з житловою нерухомістю.
Дякую. Добрий день. Дякую, що всі прийшли, дочекалися до цього моменту, до виступу. Я вам розкажу трохи про те, як працює ринок землі зараз, що це за нова створилася індустрія, чому можна порівняти інвестиції в сільськогосподарську землю, можна порівняти з інвестиціями у нерухомість. І на цьому буде і оснований мій виступ. Трохи два слова про мене. Я дуже довго працюю у сфері нерухомості. Ми заробляли кошти і заробляємо на тому, як розповідала Вікторія, і на фліпінгу, і на девелопменті, на будівництві. Ну, тобто ми завжди створюємо якусь додану вартість, ніколи не вкладаємо гроші лише в бетон. З сільськогосподарською землею я працюю більше 2 років. Ми почали навіть трохи раніше, ніж відкрився ринок, тому дуже детально можу розповісти, яка зараз ситуація, куди рухається ринок, який є інвестор, чому вони купують і як вони приймають свої рішення. Чому інвестори взагалі люблять нерухомість? Ну, це трохи буде такого відступлення. Це класичний інструмент інвестування. Всі колись купували квартиру або там, ну, всі мають квартири, по-перше, і, ну, це зрозумілий інструмент. Друге, це він простий і взагалі в керуванні, і всі вважають, що якщо буде квартира, я зрозумію, що буду з нею робити. Реальний фізичний актив. Ну, ми розуміємо, що є право власності, і якщо порівнювати з землею сільськогосподарській, так само цей актив фізичний і, ну, ви маєте право власності. Він прибутковий, приносить прибуток, надійний, низькоризиковий. В яку нерухомість можна інвестувати? Вікторія дуже детально розповідала, які є взагалі можливості. Є житлова, квартири, будинки, там поріг входу від там, 30, 40 тисяч доларів. Ну, тут потрібно зробити таке зауваження. Якщо ви будете просто здавати, то це буде там 6-7% від вкладеного капіталу. Якщо ви хочете заробляти вище, ніж 10, потрібно, ну, мати таку експертизу і розуміти, як працює цей ринок. Просто так це, ну, не вийде. Нежитлова нерухомість, паркомісця, комерційні гаражі. Тут, ну, трохи простіше з порігом входу, можна, ну, дешевше знайти об'єкт. Але якщо ви захочете цю історію масштабувати, потрібно, ну, дуже Багато виділяти часу, тому що, ну, шукати такі варіанти займає, звичайно, дуже багато часу. Промислова, склади, порти, логістичні хаби. Геннадій дуже детально розповів, і ми побачили, що, ну, це теж круто працює, дає гарні відсотки на вкладений капітал, але поріг входу мінімальний був 150 тисяч доларів. Тобто, ну, не для кожного інвестора це буде такий простий формат для входу. Комерційна, офіси, рітейл, ну, непоганий формат, дає більше ніж 10% на вкладений капітал, але ми знаємо, з якими ризиками столкнулася і комерційна нерухомість в розрізі офісів, і в розрізі рітейла. Ви, ну, напевно, розумієте, скільки є зараз, яка вакантність у рітейлі і скільки є свободних площ у офісах. І, ну, тут нарешті з'являється сільськогосподарська земля, яка має всі ці ознаки, які були на минулому слайді. Тобто ви купуєте актив, ви стаєте власником. З першого дня знаходження у активі земля приносить вам орендний платіж. І це теж ми бачимо таку статистику, що за останній рік наші інвестори вже стали розглядати, і, ну, не тільки інвестори, а і консультанти, вони розглядають інвестиції в сільськогосподарську землю як класичну нерухомість, як і квартири, як житлову, нежитлову також. Чому ж він низькоризиковий? Що б не відбувалося у нас в країні, і те, що ми побачили там в минулому році, ну, агросектор, він виглядає таким чином. Навіть коли була жорстка окупація, і там Чернігів, Суми, у нас в тих районах до початку війни було багато землі, в яку інвестували наші клієнти. Ми мали цю землю в управлінні, і ми проводили аудит у травні, і вся ця земля після деокупації була засіяна в тих полях, де були там прильоти чи якісь там трешові історії, все це розмінували. І всі ці площі ділянок були засіяні, і потім ну, зібраний урожай. Трохи статистики, не буду дуже занурюватися в неї. За даними UNFPA, це фонд ООН, який займається народонаселенням, у 2022 році населення нашого світу 8 мільярдів людей. І для того, щоб збільшилася ця кількість, потрібно лише 12 років. Навіщо вам взагалі ці цифри? Для розуміння, чому весь світ так прискіпливо дивився на ці домовленості про зернові угоди і про те, як Україна буде вивозити весь врожай, який є у нас в країні. В 2022 році урожай зернових задовольнив потреби лише на 54%. Це дає нам розуміння, що і надалі весь світ буде дуже прискіпливо дивитися на цю ситуацію у нас.
Трохи наступної статистики. Вам видно нижню строку? Тут ми можемо побачити, де Україна займає, яке місце Україна займає у світовому виробництві культур. Є такі строчки, де більше 40%. Ну, це дуже і дуже багато. Такий невеличкий кейс. Я ж виступаю в панелі нерухомість, тому землю давайте порівнювати з нерухомістю. Кейс цей, він побудований на... Це був реальний запит, він був в жовтні минулого року. До мене звернулася моя знайома, вона питала, чи дам я їй пораду інвестувати ну, там, в один житловий комплекс, який знаходиться там біля Києва, дуже великий, там більше 40 тисяч метрів, непоганий, з класною архітектурою, вони там на той момент будували і зараз будують, є там здані черги. Ну і ми там взяли цифри, які були на той момент, скільки коштувала ця квартира. Квартира – це однушка, ну, такий там трохи більше, ніж смарт. Порахували і порівняли з землею. Що ж ми порівнювали? Там вартість, скільки потрібно на ремонт. Всієї суми коштів насправді у неї не було одразу, але так як потрібно було час на те, щоб дочекатися, коли вона зможе зайти на ремонт, вони б накопичили там цю необхідну суму на ремонт. Ми врахували податки, які буде сплачувати вона там при придбанні, скільки можливі там витрати на ріелтора, простой мінімальний порахували. Ну і який дохід від оренди дає такий клас нерухомості, це там 5-7%. Земля дає від 6% на вкладений капітал. Ми врахували потенціал зростання вартості ну, активу, тобто і квартири, і землі. Ну і потім, після прорахування, вам не видно приріст вартості активу, по квартирі це 9500 доларів, а по землі 23 тисячі доларів. Ну, тобто, ну, дуже велика різниця. А якщо дивитися на прибуток з оренди, він приблизно одинаковий. Але що тут не враховано? Не враховано по квартирі, скільки часу потрібно вкладати в те, щоб зробити ремонт, те, щоб здавати, те, щоб спілкуватися з орендарями. У вас 100% за ці 4 роки, тут в розрахунку 4 роки закладено, 100% щось буде траплятися там і буде амортизація. Ну, тобто ці ризики, які будуть виникати, а вони 100% будуть, ми їх навіть не враховували. Ми прийняли факт, що тут буде взагалі по квартирі все супер. І що це показує? Ну, що типу по прибуток з оренди він приблизно такий самий, а капіталізація по землі зовсім інша. Ну, дійсно, ну, тут висновок був у цієї дівчини, вони придбали три ділянки і потім ще докуповували.
Якщо ви, як мої друзі, віддаєте перевагу землі, то я вам дам поради, на що потрібно звертати увагу. Тому що ви землю сільськогосподарську можете купити і самі. Можете звернутися до там великої управляючої компанії, яка зробить цю модель інвестицій для вас пасивною. Але поради наступні. Зараз ми маємо самий крутий час для входу в цей актив. І якщо подивитися на те, коли відкрився ринок землі, це 21 рік, ми зараз пройшли 4 п'яти цього шляху до відкриття ринку для юридичних осіб. Навіщо ця інформація? Зараз є великі обмеження. Зараз є можливість придбати лише 100 гектарів на одну фізособу. З 2024 року буде можливість купувати 10 тисяч гектарів юрособам. Це захід великого капіталу на цей ринок. Тому зараз є дуже великі обмеження, і в цих обмеженнях є звичайним фізособам, як ми з вами, є можливість трохи заробити. Горизонт інвестування в цьому активі, він 4-7 років. Потрібно це, ну, приймати, тому що якщо в класичній нерухомості, типу як квартири, є переуступки, є перепродажі, там зростання активу може там бути і раніше, то в нерухомості, якщо ми говоримо про сільськогосподарську, потрібно закладати період там 4-7 років. По-перше, потрібно дочекатися, коли зайдуть великі капітали, як юрособи, коли ринок запрацює ще швидше, ніж зараз. І інвестор, який заходить в цей актив, він розраховує на щорічну оренду, це мінімум 6% на вкладений капітал. Ці відсотки – це після сплати податків, тобто це білі кошти. Податковим агентом є орендар. І капіталізація. Капіталізація від 15 до 30% річних. Звідки такі круті цифри і взагалі на що ми спираємося, звідки ми їх взяли? Великий такий потенціал зростання, ці цифри з'явилися після того, як проаналізували, як зростала вартість землі в країнах сусідів. Ці цифри, ну, не ми приводили, це Ukraine Economic Outlook та Київська школа економіки. Вони аналізували, і є там інші спеціалісти ринку, експерти, які аналізували, що відбувалося в країнах сусідів, тому що, ну, як зрозуміти, як цей ринок буде працювати. Він дуже легко прораховується, і на основі цих цифр вивели таку медіану, ну, тобто середні цифри. Тобто вони не самі навіть оптимістичні, вони типу середні. На п'ятий рік, ну, актив подвоюється у вартості, на сьомий рік там X3 буде, десятий рік X4.
Тому саме головне, коли ви будете обирати землю для інвестицій в сільськогосподарську землю самостійно, або будете звертатися до управляючої компанії, або до якогось гравця ринку, потрібно звертати увагу на такі критерії. Вони дуже-дуже важливі. Якщо спочатку я казав, що є там квартири, і цей актив дуже зрозумілий, ми всі маємо квартиру, або ми купували нерухомість, то з землею зовсім інакше. Я згоден, що для звичайного інвестора дуже складно розібратись самостійно. Тобто це не однушка біля метро, це є купа регіонів, є купа районів, є різні орендарі. Тому, коли ми заходили на цей ринок, ми сформували, я маю на увазі компанія «Твоє коло» як управляюча компанія, ми сформували такі критерії, по яким ми вирішили, що, по-перше, ну так як є обмеження на ринку, давайте оберемо найкраще, коли немає можливості зайти юрособам. І ми це найкраще обираємо по таким критеріям. Ну, якість ґрунтів – це зрозумілий критерій, кількість опадів, ну, теж логічно, EBITDA сільхозвиробника. Навіщо вона потрібна? Ми розуміємо, якщо ринок відкривається для юросіб і буде зростання вартості землі, активу, буде підвищення оренди, то підвищувати цю оренду зможе тільки той, хто професійно веде свою діяльність. Якщо він має гарні показники економічні, то нам з цим підприємством в одному, по путі. Конкурентне оточення – дуже важливий фактор. Якщо є конкуренція в регіоні, то про що це каже? Конкуренція – це взагалі круто. Конкуренція не дає можливості розслабитись. Тому, якщо є конкуренція в регіоні, то і зростання вартості оренди, зростання вартості землі буде набагато швидше. Потенціал збільшення і прибутковості земельної ділянки. Це дуже важливо. Є регіони, де вартість вже така, що ви не отримаєте такого заробітку. Там, де вже конкуренція висока, чи там фермери скупають по неадекватній ціні цю землю. Розмір орендної плати теж важливий показник, хоча я говорив, що інвестори розраховують більше на капіталізацію, а не на оренду, але цей показник дає, оренда дає можливість отримувати якісь невеличкі кошти в розмірі там 6-7% раз на рік. Середній розмір паю. Чому це важливо? Тому що одна ділянка, один пай – це угода. Одна угода – це нотаріальні витрати. Чим більше ваша ділянка, тим менше витрати на транзакційний на один гектар. Нижче тут є класифікація орендаря, вам просто не видно. Що це таке? Ну, є не дуже адекватні орендарі, є ті, з яким нам в одну сторону.
Якщо ви вирішите рухатись самостійно і самостійно будете там шукати ділянки, купувати, то вам потрібно пройти приблизно такий шлях. На кожному, ну приблизно на кожному кроці можна зробити якусь помилку. Але ну, на що я хотів би зупинитися, крім тих критеріїв, які я вже назвав. Є речі, коли навіть нотаріус чи юрист не може перевірити, що там дійсно відбувається з цією ділянкою. Потрібно мати очі там на місцях, потрібно розуміти, як вона обробляється, на скільки відсотків обробляється, який договір оренди. І що тут саме неприємне, договори оренди, вони не дуже чесні, тому що цей ринок писався аграріями для того, щоб захищати свої інтереси, і тому ці договори оренди захищають більше орендаря. Тому потрібно дуже прискіпливо дивитися, які там терміни оренди і які умови там викладені. Про компанію «Твоє коло» буквально там два слова. У нас досвід роботи з сільськогосподарською індустрією більше 14 років. Хоча я казав, що ринок землі відкрився лише в 2021 році. А чому такий великий досвід? Засновники компанії більше 10 років займалися тим, що формували великі масиви землі під запит крупних агрохолдингів. Ну, воно було не у форматі договорів купівлі-продажу, а у форматі оренди, тому що ринок працював лише з орендою. І цей шлях, цей об'єм роботи дав можливість зрозуміти, що з себе представляє цей пайщик, ну, власник землі – це пайщик, що з себе представляє агрохолдинг, які у них ну, інтереси, як вони спілкуються. Ми маємо 17 регіональних офісів. Це звучить ну, круто, там насправді не такі ж дуже великі офіси, а є представництва, є люди, які допомагають нам знайти, перевірити, поспілкуватись з власником землі, перевірити цю ділянку по кілька критеріям. Ну і наразі ми будували свою модель роботи компанії, щоб інвестиція у землю була взагалі пасивна для нашого інвестора. Тобто, ще раз, ви можете купувати самостійно, робити це, якщо ви вважаєте за потрібним. А якщо у вас ну, часу цього немає, то ми знайдемо і запропонуємо на кращу землю. І зараз ми проводимо угоди, коли наш інвестор знаходиться взагалі в іншій країні, можна зробити все віддалено. Ну, трохи цифр, які я хочу, щоб ви запам'ятали. За 4-6 років буде зростання активу мінімум в 2 рази. Мінімальна гарантована дохідність 6%. Це білі кошти після сплати податків. Вони будуть приходити інвестору на картку напряму. Поріг входу 5 тисяч доларів. Чому він такий маленький? Ця цифра йде від розміру паю і від вартості одної ділянки. І що ми бачимо? Що якщо порівнювати з іншими Ми ж з нерухомості постійно порівнюємо, з іншими інструментами, там квартира, чи там комірчині, чи там паркомісця. Поріг входу такий мінімальний, і ви можете, ну і клієнт насправді. До нас дуже часто звертаються великі інвестори, але вони не вірять і не розуміють, що ми можемо зібрати, ну, великий, дійсно привабливий портфель інвестиційний для них. Вони спочатку заходять на 2, 3, 4 ділянки і потім докуповують постійно. Ну і, як я і казав, це на 99% пасивна інвестиція. Я дуже стисло вам розповів, і у мене є ще час для того, щоб я повідповідав на ваші питання.
Зараз ми бачимо, є, зараз я підійду також.
Добрий день, мене звати Назар. Підкажіть, а як зросла вартість землі після відкриття ринку землі у 2021 році станом на зараз? Ну, ми розуміємо, що війна, але все одно б хотілося розуміти.
Назар, дякую. Це саме круте питання, яке було, <clears throat> яке може бути. Якщо подивитися на центральні регіони, то ціна в доларах, вона зараз на 20% приблизно навіть зросла, якщо порівнювати з ціною, яка була до війни. Якщо ми подивимось на регіони, які дотичні там до агресора, до, ну, там, Чернігів, Суми, то там було дисконтування в ціні відсотків 30 півроку тому. Зараз ціна вже відкатилася назад, ну і вже приблизно, ну, така ж сама ціна, яка була до війни. Я кажу про ціну в доларах. Якщо подивитися на ціну в гривні, ну, тому що, ну, Вікторія показувала вартість, як змінилася на нерухомість, але ж ви зрозуміли, що там вартість була в гривнях. Ну, тобто, я кажу про долар. В доларі зросла. Якщо говоримо про гривню, то буде ріст ще більший. І зараз, ну, який тренд? Якщо до нас звертався інвестор, наприклад, там навіть 3 місяці тому, у нас були ділянки, які ми могли запропонувати зразу до оформлення. Зараз попит, ну так, трохи набирає обертів. Ми бачимо, що сам агрохолдинг, фермер, вони скуповують ділянки, які є потенціально привабливі, які є, ну, якісні. Тому і попит зріс. Тому ми зараз працюємо взагалі по договору замовлення, типу ми проговорюємо, які критерії, і потім шукаємо ці паї, ділянки для клієнта. Тобто зараз ринок вже набирає цей рух, тому і є збільшення вартості.
Чернігів, Суми я розказав, центр я розказав, а в інших областях, на заході ми не працюємо. Ну, є критерії, ви пам'ятаєте, там цілий список був, тому ми не пішли.
Миколаїв, Вінниця. По південному регіону, там, наприклад, Кіровоград, Миколаїв, Одеса, оці, чи там теж не?
Миколаїв, Одеса, ми взагалі не працюємо, тому що є складність з опадами, я думаю, ви будете згодні. І там, ну, якийсь заробіток раз на кілька років є у агрохолдинга. Про Вінницю ви питали, там найдорожчі взагалі ціни, якщо дивитися на цю Україну, і там саме велика, ну, зараз конкуренція. Там може бути вартість навіть до 3000 доларів за гектар зараз. Ну, але ще одно, як я казав, ну, типу, є однушка у метро, і всі, типу, дуже зрозуміло можуть оцінити це. З землею взагалі не так. Можна, якщо подивитися на середні ціни, які є в інтернеті, то можна побачити там, що угоди якісь проходять там за 1000 доларів за гектар. Так, є така земля, але чи дійсно потрібно в неї інвестувати? Хто там її обробляє, яка якість землі, як буде зростати вартість? Ну, тобто можна купити і прифронтові регіони там по 1300, але, ну, що з ними робити? Насправді є такі інвестори, ну, у всіх же ж різні інвестиційні стратегії. Хтось купує там актив з дисконтом і розуміє щось, ну, що буде там на ближчі роки. Є і такі, але ми працюємо лише з моделлю, коли ми підібрали, провели угоду і взяли в управління, щоб заробити потім після того, як зросте актив. Тому нам зібрати щось небудь і, типу, продати, ну, як класичний брокеридж, наприклад, там з квартирами, нам, ну, не цікаво. Тому ми говоримо про саме найкраще.
Ігор,
Ще питання?
ну, якщо дуже швидко, ну, мені показують, що, ну, мені показують, що дуже швидко.
А у мене є час, 2 хвилини.
Будь ласка, да. Дивіться, хотів запитати, а чи через вас можна інвестувати в ділянки, наприклад, там площею 100, не 100 гектарів, 100 соток, і потім можна будувати станцію, наприклад, і продавати електроенергію знову таки. <laughs> Ні, дивіться, я не продаю, просто ми що робимо? Ми купляємо реально для себе зараз ділянки, заводимо потужність, і там уже ціна на них збільшується. Тобто просто можна завести потужність і їх продати. Станцію не обов'язково будувати. Забули за станцію. Чи у вас такі кейси є, щоб можна було якусь локацію, наприклад, для того, щоб ну, інсталокація, встановити модульний будиночок собі з хорошим видом, наприклад, на річку, і потім його продати?
Дякую за питання. Ви всім хочете запропонувати якусь трохи нову бізнес-модель, щоб <laughs> компанія змогла заробляти трохи більше. Ми працюємо лише на ринку сільськогосподарської землі. Розпайовка, ну, вона, її немає з площею там в сотках, вона в гектарах. І вся земля, яку ми пропонуємо своїм інвесторам, вона вся знаходиться вже у оренді. Це топ-орендарі на ринку України, самі там, ну, типу, гучні назви, ви всі їх знаєте. Тому Інвестор ну, купляє, інвестує в пай, який знаходиться вже у оренді у крупній компанії. Потім цей договір оренди переходить на нового власника. Ми, як управляюча компанія, пишемо листи, спілкуємося з орендарем про розмір оренди, ну, типу, займаємося управлінням. Але сказати, що типу давайте ми закінчимо цей договір управління і щось там почнемо будувати, це неможлива історія. Чому? Тому що для цих великих аграріїв, великих підприємств, все, що у них є для створення доданої вартості, це саме земля. Ці трактори та техніка, вона ж, ну ви розумієте, вона, ну, типу, буде стояти ну, в паркінгу і нічого вона не заробить. Тому вони будуть зацікавлені зберігати ці договори оренди, зберігати цю землю, щоб далі її обробляти.
Дякуємо.